Якщо у вас котел е, настінний, він підключається до мережі двісті двадцять, то сто відсотків він потребує заживлення. Е, існує досить багато способів на даний час, як забезпечити це джерело альтернативного живлення для котла. Основними з них, наприклад, можна назвати акумуляторами акумулятори з Д Б Ж, інвертори з Д Б Ж, акумуляторні системи, системи енергонезалежності, наприклад, екофлоу, які PowerStream, PowerOcean, які забезпечать вам повністю будинок, в тому числі живлення електро- та газових котлів. Крім цього, можна використовувати інвертори або інші акумулятори. Тобто, але одразу скажу, що для кожної необхідності звертайтеся, будь ласка, до спеціалістів. Конкретно під ваші потреби будуть підбиратися необхідні прилади для вашого живлення. Поясню ситуацію з акумуляторами, якими можна заживити електротехніку, в тому числі газові котли. Існує на ринку основних три види акумуляторів або батарей. Це свинцево-кислотні, гелеві і літій-залізофосфатні. Їх ще називають ліфо П нуль чотири. Одразу скажу, що найкращим варіантом є літій-залізофосфатні. Відповідно, ціна на них найвища, але вони мають найбільший термін експлуатації, вони повністю безпечні, вони екологічні, вони повністю герметичні, вони не підлягають а, зміні або там з додаванню нового електроліту. Вони не бояться глибокого розряду, вони можуть працювати постійно, живлячи вашу техніку. Використовують, звичайно, інші види, це свинцево-кислотні або гелеві, але вони трішки мають іншу специфіку свою, вони не видають настільки чисту та оптимальну а, напругу і електроенергію для котлів, а, але в тому числі, ще раз уточню, потрібно дивитися під ваші потреби, під ваш бюджет і під ваші, під вашу техніку, яку ви, яку ви хочете підключити. Що зможемо забезпечити тим чи іншим видом акумулятора. А попереджу, що, будь ласка, не потрібно використовувати автомобільні акумулятори, втручатися самостійно в переробку електрообладнання, дроти, клеми і так далі. Подбайте про вашу безпеку. Зверніться до спеціаліста, зверніться до експерта, вкажіть, які потреби і які, які рішення вам потрібні, вам обов'язково допоможуть. Потрібно підходити до цього питання дуже відповідально. А на своєму прикладі скажу, у мене котел газовий, який від мережі живиться, він споживає, грубо кажучи, сто ват на годину. Так? Для живлення я можу використати наступні способи. Це Д Б Ж з акумулятором. Тобто у нас є три основні види Д Б Ж на ринку. Це резервні, лінійно-інтерактивні і е, онлайн. Онлайн найкраще підходять до газових котлів, вони ще по-іншому називаються з подвійним перетворенням. Тобто, що це означає? Він постійно живиться від мережі і постійно генерує постійний струм змінний і віддає на котел. Тобто у нього немає жодних перепадів, він віддає максимально чисту та оптимальну синусоїду, яка це особливо важливо для живлення газових котлів. Тобто чиста синусоїда, що в Д Б Ж, що в інверторах, що в акумуляторах. Наступний спосіб, який можна заживити, це забезпечити повну енергонезалежність своєї квартири або дому. Це можна зробити на прикладі а, системи енергонезалежності екофлоу, Power Ocean, PowerStream, PowerKit. Крім цього, можна використовувати інвертори з додатковими акумуляторами. Інвертор обов'язково повинен бути а, з чистою синусоїдою. Крім цього, необхідно складати потужність ваших приладів, які ви хочете підключити. Хочу звернути увагу на те, що одним із основних моментів, які потрібно врахувати, це вибір Д Б Ж. Для котлів, як я сказав, підходить лінійно-інтерактивний або онлайн з подвійним перетворенням. В лінійно-інтерактивному є такий показник, як коефіцієнт корисної дії, тому що в ньому вбудований стабілізатор, який має свою обмотку. Додавайте до цих показників ще з запасом двадцять-тридцять відсотків. Це забезпечить вам повноцінне живлення вашого котла. Дійсно, більшість, напевно, навіть всі зарядні станції, вони двохфазні. Газові котли в дев'яноста дев'яти випадках вони фазозалежні, вони трьохфазні, тобто їм потрібно по-простому земля, заземлення, чого немає у зарядних станціях. А, є рішення, якщо подивитися YouTube, інші соцмережі, так, є рішення, які дозволяють забезпечити це. Але це а, зміна системи, тобто це перехідники, це якісь додаткові елементи живлення. Їх використовувати, чесно скажу відверто, я би радив лише після того, як вам це зробить там сертифікований експерт або людина, яка на цьому розуміється. Особисто для себе я би їх не використовував, я би купував повноцінний комплект, повноцінну систему, яка має всі наявні документи, яка дозволить мені безпроблемно заживити мій котел. Тому що будь-яке втручання не гарантує вам того, що не буде якоїсь помилки або щось не вийде з ладу. Тому, будь ласка, дбайте про безпеку. Наступним, я що хотів сказати ще, якщо ви обираєте, наприклад, живлення газового котла в будинку, то рішенням може бути генератор. Тобто генератор, вони живлять е, котли доволі безпроблемно. Єдине, що я можу порадити, це використовувати інверторний генератор, тому що він має вбудований інвертор, який змінює та оптимізує напругу, яку видає генератор. Тобто ви отримуєте, знову ж таки, як у випадку з, е, інве-, е, з онлайн Д Б Ж, максимально чисту синусоїду.
А одразу скажу, що товар, який ви купуєте, він повинен бути сертифікований, він повинен бути завезений офіційно на територію України, в нього повинна бути технічна документація. Тому, будь ласка, коли ви купуєте будь-які прилади, звертайте увагу у продавця, чи є всі необхідні документи, тому що це, перш за все, ваша безпека, безпека вашої родини.